Так, сьогодні урок по масажу рук. Починаємо з того, що знімаємо всі прикраси, кільця, всі різні штучки з рук, щоб нічого не заважало. Перевіряємо руки на наявність на руках якихось рубців, ссадин або поранень, відкритих ран. І перевіряємо на наявність на руках якогось висипання. Далі ми наносимо олійку. Намащуємо собі олійкою руки. Я покажу. Візьму олійку. Наносимо трошки на руки. Розтираємо собі по руках. Ніколи не нагадую, ніколи не наносимо олію одразу на тіло. Наносимо спочатку собі на руки, потім промасовуємо від пальців рук до плечей. Розвертаємо руку на другу сторону і знову промасовуємо. Наносимо олійку і рухаємося від долоні, від пальців долоні вверх до плеча. Пам'ятайте, коли масуємо руки або ноги, завжди рухаємося від пальців до плечей, від стоп до тазу. Завжди рухаємося знизу вверх. Це головне правило. Рухаємося разом з рухом крові. Добре. Починаємо з пальців рук. Фіксуємо руку, кладемо собі її на свою долоньку, беремо пальці і робимо такі ось кружочки на подушечках пальців. Один, два, три. І знову. Один, два і три. І ще раз. Промасовуємо кожну подушечку пальця, але не заходимо на суглоби. Наші масувати суглобики не треба. Ну, не забуваємо про великий пальчик. Він нам всім потрібен. І подвійним рухом в різні сторони розмасовуємо подушечку великого пальця. Її дуже важливо розмасувати, бо вона дуже часто є напружена. Люди, які працюють руками, які сидять за комп'ютером, вони дуже часто мають подушечку цього пальця дуже напруженою. Далі нам треба розслабити долоню. Що ми робимо? Ми робимо пальцем такі точечки на долоні, рухаясь від пальців до зап'ястя. Раз, два, три. І натискаємо. Раз, два, три. Знову. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Понатискали. Погладили це все знов.
Люди люблять, коли їх гладять, треба їх гладити більше. Ось. Подивимося трошки ближче сюди, щоб рука лежала на столі. Дивіться, фіксуєте руку на столі, щоб вона на столі лежала. І проглажуєте. Берете два великих пальця і ось так проглажуєте по руці. Оп. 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 Далі ми робимо такі кружочки пальцями і розтираємо ці м'язи. Йдемо від зап'ястя до локтя і робимо такі кружочки. Зробили кружочки. Закінчимося ось тут. Закінчимо тут з боків. Рухаємося, робимо кружочки. І ще раз рухаємося, робимо кружочки. Перевертаємо руку і пропрацьовуємо пальці спереду. Так само, як перед тим, розтираємо пальці. Робимо такі кружочки на зверху пальців, але не заходимо на суглоби. Тиснемо не сильно, щоб не було боляче. Має бути приємно, а не боляче. Угу. Далі. Ось тут робимо кружочок в серединці і розтираємо його. До речі, ця зона на руці називається табакерка в медичних кругах. Чому називається табакерка? Тому що раніше туди насипали нюхательний табак.
Тютюнерка?
Тютюнерка. Добре. Розмасували і переходимо далі. Рухаємось вверх. Розтираємо руку. Погладимо її, рухаємося від зап'ястя до локтя, гладимо руку. Гладимо її, гладимо. І далі проходимося так. І теж розтираємо її. Теж рухаємося від зап'ястя до локтя. Чіпляємося трошки пальцями зап'ястя, щоб по ньому проходитися, теж його розмасовувати. Кожного такого руху робимо повтор десь від 3 до 5 разів.
Після того, як ми розтерли, ми знов проходимося і гладимо руку. Так, дивіться, для того, щоб працювати з тілом далі, ми маємо змінити положення. Перше, ми сідаємо біля людини, якій робимо масаж. Кладемо її руку нам на коліно, так, щоб локоть вперся в наше коліно. Ось, бачите, як я сиджу. І таким чином нам буде дуже удобно опрацьовувати ось цю частину. Бо перше, вона буде зафіксована, друге, вона буде біля нас. І що ми робимо далі? Ми як рукою притискаємо плече, фіксуємо його, щоб воно нікуди не рухалося. І гладимо руку. Гладимо її, гладимо, гладимо. Далі ми проглажуємо сторону там, де у нас біцепс іде, яка ближче до нас. Для цього ми тримаємо руку і гладимо з цієї сторони. Для чого ми тримаємо руку? Щоб пацієнт не убіжав. Пацієнт. Не пацієнт. Щоб партнер не убіжав. Потім змінюємо руку. Чіпляємо її за локоть, для того, щоб рука нікуди не бігла. І проходимо, проглажуємо її з цієї сторони. З задньої сторони. Там, де трицепс. І заходимо на плече обов'язково. Супер. Коли ми її прогладили, ми маємо її розмасувати. Так само беремо великі пальці і масуємо. Масуємо, проходимося від біцепсу вверх до плеча. Трошки зачіпляємо плече. Трошки чіпляємо плече. То саме робимо з трицепсом, але фіксуємо руку і йдемо від локтя вверх. Ось такими рухами. Робимо такі кружочки і заходимо на плече.
Далі розмасовуємо серединку. Гарненько, так, гарненько, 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 гарненько. Ось так. І плече. Перше, зафіксуйте, щоб плече було відкрите. Не забувайте про це. Далі. Фіксуємо руку, кладемо собі ось сюди в ладоньку. В долоньку. В ладоньку, в долоньку. Фіксуємо, ставимо собі її на коліно. І далі робимо ось такі рухи. Оп. Рухаємося вниз ось тут і доверху. Закручуємо. Потім змінюємо руку. Фіксуємо другою рукою і робимо ось такий рух. Після того, як ми так розмасували плече, ми трошки проходимося всю руку, промасовуємо, ось так. Проглажуємо його, і щоб вона гарно була проглажена, ця рука, щоб їй приємно було. Наче квітку гладити. І на цьому масаж руки завершено.